Отже, йдемо далі. Нові моделі безпілотників України можуть долетіти на відстань понад 3000 кілометрів. Про це пише видання The Economist. 3000 кілометрів – це відстань до російського Сибіру. Про українські БПЛА будемо говорити із президентом Асоціації «Технологічні сили України» Вадимом Юником. Пане Вадиме, вітаємо вас. Бачимо вас в ефірі. Вітаємо. Добрий день.
Доброго ранку, вітаю вас.
Так. Отже, про українські БПЛА написав The Economist. 3000 кілометрів долетять до Сибіру. Чи реально, що це за такі дрони? Чи, можливо, вони вже є і вже готові летіти?
Насправді це абсолютно реально, це БПЛА літакового типу. От, ми іноді бачили щось подібне на кадрах, коли горять російські аеродроми. От, це, звісно, такий більш складний виклик, чим БПЛА до 1000 кілометрів, але це абсолютно реально. От, і я думаю, що ми всі розуміємо, що дуже важливо, щоб росіяни побачили, що йде війна не з телевізора і від слов свого президента, а вони побачили у власному вікні, що відбувається насправді.
Угу. Угу. А який заряд можуть нести такі дрони? Яку шкоду можуть нанести там в Сибіру, десь там, де видобувають нафту, чи знаходяться НПЗ, чи якісь технологічні ланцюжки?
Ну, а ці дрони, у них є там лінійка виробів, вони можуть нести різні заряди від 10 до 100 кг корисного навантаження. Ну, і відповідно від цілі, які є. Тобто, тому що ми розуміємо, що окрім боєприпасів на дрони важливо ставити деяку техніку, яка допомагає проходити всі їх перепони, які стоять на шляху. От. Але в залежності від задачі, тобто це може бути, якщо це точечне ураження, десь якийсь аеродром чи якась будівля, то там не треба дуже великої кількості. Але дійсно, якщо ми хочемо вразити якусь мережу, то тоді вже треба більше.
Угу. Угу.
А можу я уточнити, а можуть це бути дрони-розвідники? Тому що перед тим, як нести якийсь заряд, треба розуміти, куди. Так? І треба допомогти нашим розвідникам мати очі якнайглибше в Росії. Дрони-розвідники виготовляєте такі? Чи це інша трошечки історія?
Ні, це абсолютно інша історія. В даному випадку ці дрони тільки для того, щоб наносити ураження. Ну, інформація, скажімо, про цілі в Росії, її можна спокійно зі спутників просто брати. Плюс Що вони дуже розслаблені, а вони ж нічого не міняють. Всі їх важливі пункти, вони відомі, і мало того, ну, так вийшло, да, що багато українців, які працювали на цих підприємствах, і є дуже багато інформації там з точністю до метра, де в них що знаходиться.